Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Партнери програми – товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Українське село повільно, але невідворотно старіє та вимирає. Через відсутність роботи та перспективи його масово покидає молодь, шукаючи кращої долі та забезпеченого життя собі та своїй родині по світі. Мозолясті руки українських заробітчан, їхня молодеча енергія та працьовитість стають складовою добробуту та процвітання чужих мегаполісів заморських держав. Тому неможливо переоцінити внесок тих активних людей, завдяки яким в селах та містечках України ще вирує життя. Завдяки таким господарям, які, незважаючи, а подекуди й усупереч усім сьогоднішнім труднощам та бідам, забезпечують людей роботою та гідною заробітною платою. Знімальна група програми «Сільський календар» у селі Лози Збаразького району на батьківщині українського письменника Бориса Харчука.
Сільська рада має два, ну, підпорядковується два села. То є село Лози і село Кривчики. В загальному налічує п'ятсот шістдесят дворів, кількість населення тисяча двісті сімдесят чоловік. Маємо, значить, підприємець є в нас такий Мацик Роман Мирославович, в якого працює десь приблизно п'ятдесят-шістдесят чоловік. Людина, яка допомагає сільській раді, провів вуличне освітлення по селі Лози, так само частично по селі Кривчики. Так само маємо, є в нас фермерське господарство товариство «Біолан».
Ну, так само провело в Кривчиках, допомогло, провело вуличне освітлення і допомагає транспортом. Ну, в загальному допомагають. Ну, так само, бачите, от поставили в нас дитячі майданчики, то у нас є зараз депутат, два депутати районної ради, є, значить, Роман Мирославович Мацик і Савич Валерій Петрович. Поставив майданчики, так само поставив в Кривчиках і поставив в Лозах.
Селу пощастило, мають гарного підприємця, я бачу, так?
Так, пощастило, підприємець є в нас Роман Мирославович, дійсно він... Можна гордитися таким підприємцем. Та людина, яка не кидає слів на вітер, він просто, якщо щось пообіцяв, то він робить. Що пообіцяв, до школи допомагає, робить. Були в нас такі випадки, що не було дороги, ну, на протязі, ну, то було позавторік, mm-hmm. то його техніка виходила приблизно двадцять-двадцять два рази, горнула тільки на село дорогу. Ну, така людина, людина слова. Таких людей побільше, і, і ми тоді будемо жити нормально в нашій країні.
Ми на подвір'ї приватного підприємства депутата Збаразької районної ради фракція «Добрий самарянин» Романа Мацика. Тепер, коли наша економіка переживає час великої страшної руйнації з різних причин, приємно здивовані, бо колектив не зачепило ні безгрошів'я, ні безробіття. Продукція, яку виробляють тут, користується не лише великим попитом в Україні, а й далеко за його межами. Люди мають роботу, стабільну зарплату, а село – допомогу.
Все починається від землі. І починається все з села. Від, від землі, від врожаю, від, все йде звідси. І мені здається, що якщо б в нашій Україні керівники держави більше уваги приділяли іменно цьому селу, то мені здається, ріст економічний в державі був би значно більший і, і суттєво.
Село Лози гарне і розміщене гарно.
Воно розміщене в такому, в такому місці дуже гарному, близько Вишневця. А Вишневець, якщо, якщо ви знаєте, це перехрестя торговельних шляхів. Тут дуже багато таких толкових людей. Дуже жаль, що вони зараз, багато хто з них повиїжджали, шукають кращої долі, десь на заробітки, десь цього. Але той, хто лишився, приходять до нас, ми беремо на роботу, вчасно платимо зарплату, людей не обіжаємо, стараємося з людьми знаходити компроміс. Що стосується виробництва, також ми взяли тут в селі частину земель, паїв, які були вільні від, від тут працює Біолан Горенка, але які землі були вільні, то ми забрали і працюємо, обробляємо, збільшуємо свої, ну, стараємося помаленьку розвивати свою діяльність, бачимо в тому перспективу, хочемо збільшувати виробництво ковбасних виробів, хочемо збільшувати виробництво М'ясо свинини для якості ковбасних виробів сам перед має бути якісна сировина. Це основа всіх основ. Ми робимо ковбаси з свинини, з м'яса свинини, чуть-чуть додаємо говядини. Ми майже не використовуємо курки, тому що більшість виробників сьогодні в Україні використовують м'ясо курки, воно є набагато дешевше, ну і воно і по якості гірше, бо ну, курка, ви розумієте, якщо вона виростає за сорок п'ять днів, яка вона є. У нас є своє, своя козирна карта, ми дотримуємося виробництва свинини, у нас багато ковбасних виробів з Д С Т У, це стандарти ще тих минулих часів, висока якість. Ну, багато людей нарікають, що висока ціна, але якщо туди покласти натуральне гарне м'ясо, не може бути дешева ціна. Туди у нас рентабельність на виробництві п'ять-сім відсотків, навіть не завжди. А виживаємо за рахунок того, що тримаємо марку, тримаємо якість, не здаємося. Я вірю, що настане час, люди будуть купляти тільки таке, яке якісне.
Ви маєте все. Для чого вам депутатство?
Ви добре кажете, не дуже воно мені потрібно, але я не можу змиритися з тим, як хотіло б ся бачити е, в нашій ненці Україні кращий порядок, кращі дороги, усміхнених людей, в школах задоволених дітей, щоб батьки не плакали, не хочеться бачити війни, не хочеться бачити того кровопролиття. Хочеться якусь лепту свою, досвід немалий, внести в те, щоб те краще дійсно прийшло, щоб не, не було все-таки краще на словах і на папері. Хочеться, щоб його зробити якось краще. Не завжди воно вдається, не завжди воно годен то зробити, але ми хочемо то зробити. І через то я пішов в команду, мене запросив Володимир Васильович, я його, до речі, дуже поважаю, це людина слова, який підтримує село, який не, не, не йде на компроміс влади, не, не хвалять його там, що він такий гарний і мудрий, і, і цей. А він старається виходити знизу, він знаходить спільну мову з людьми, люди йому вірять, він людей не обіжає, він добре платить за паї, що дуже важливо для нинішнього, нинішній день. Я хочу вам сказати, якщо нині селянин не получить того паю вчасно і достатньо, то з чого він має вижити? Це основа всіх основ. Це єдине джерело, з чого село має вижити. Мені подобаються такі люди. Він є людина слова, він не то, що багато балакає, а нічого не робить. Мені такі люди симпатизують, я з ним стараюся співпрацювати, підтримую його, десь він щось радить, десь я щось питаю. Ну, стараємося, така команда наша, розумієте, дуже, ну, хочемо бути для людей взірцем. Не хочемо бути політиками такими, що балакають, а нічого не роблять. Хочемо показати протилежне. Наскільки воно вдасться, час покаже.
А ви сам з того села?
Не, я прийшов сюди, так сталося, що я вчився в інституті, і мене сюди направили на роботу ще в вісімдесят дев'ятому році.
І так сталося, що ми тут, то було старе приміщення ще облпотребсоюзу, ми його приватизували, добудували, не зруйнували. Якщо ви знаєте, якщо ви вже вивчали Вишнівець і довкола села, зруйнований, е, зруйнований сирзавод, який, на якому працювало купа людей, і прекрасно було масло і сир. Зруйнований консервний завод, зруйнований там сад був дуже величезний. Ну, не говоримо вже за колгоспи, за ті господарства, все зруйноване. А ми втримали, ми не дали розвалити, ми добудували, ми щось, ну, стараємося. Можливо, ми не їздили на Кіпр, не вивозили десь, не їздили відпочивати, грітися на сонці, а працювали день і ніч тут, весна, осінь і зима, і кожен день. Але в тому є якийсь наш позитив. Ми маємо, ми отримуємо від того задоволення, ми бачимо в тому перспективу, ми надіємося, що і наші діти продовжать нашу роботу. Я працюю не сам, я працюю з братом, з дружиною. І ще в нас є е, дев'ять підприємців, крім нас в команді.
Угу.
Тут на підприємстві.
Угу. Це команда. Добре, коли є команда.
А сам один в полі не воїн. Треба мати підтримку, тому що людей набрати з вулиці до роботи, розумієте, не кожна людина може виконувати дану роботу якісно. На сьогоднішній день це проблемне питання, щоб людина, якому, якому доручаєш певну роботу, щоб вона її виконувала якісно. Всі привикли прийти сюди-туди, день до вечора і все. А нині якість товару залежить від всього. Від якості м'яса, від якості виконаної роботи, від як, ну, всі процеси мають виконуватися якісно. Через то команда мусить бути підібрана професійно. В даному випадку ми вбиваємо два зайці. Ми е, вивозимо постійно відходи, мається на увазі гній, вивозимо на поле, тим самим ми е, підживлюємо свої поля на, на органічні, органічні добрива і вичищаємо ями. У нас через то і нема постороннього запаху, люди не жаліються, бо чисто, ми не чекаємо, поки в нас почне е, воняти, поки почне через верх текти і так далі. Ми дуже вчасно те контролюємо.
То ви для того і взяли поле?
Ми для того і взяли поле. Перше, що маємо зерно для годівлі свиней, а друге, що тим самим гноєм підживлюємо поля і, скажімо так, безцінне.
Все природнім методом.
Да, безцінне, ну так робили наші діди, наші батьки.
Все природнім.
З того земля для того створена, щоб її підживляти. Органіка то є саме краще добриво.
Така вже, на жаль, сформувалася вітчизняна передвиборна політична традиція, що для того, щоб потрапити у владу, наші політики намагаються про людське око бути якнайближче до пересічного українця. Обіцяючи виборцям під час виборчих перегонів золоті гори, вони чомусь швидко забувають, щойно успішно оберуться у органи влади. Та є серед українського політикуму нетипові молоді люди, для них мандат довіри виборців не просто перепустка у владні кабінети, а можливість проявити себе як особистість, для якої інтереси людей на першому місці.
Я стараюся якомога тільки є вільна хвилинка, зразу їхати до людей, спілкуватися, тому що ти не можеш бути політиком, якщо ти не будеш чути голос народу. А я дуже люблю своїх виборців, дуже люблю наших, скажімо так, тернопільчан, тому що це є рідне, це є своє. І треба завжди, знаєте, я колись працював з Пинзеником, він мені дуже гарну фразу сказав, що ти маєш розказувати про високі матерії так доступно, щоб тебе першокласник зрозумів. Так само і тут, ви знаєте, ти маєш спілкуватися з людьми на їхню мову, ти маєш старатися їх зрозуміти. Не, і не, не завжди то здається просто. Іноді люди приходять до тебе на прийом, вони хочуть виговоритися, сказати свою позицію, щоб їх просто почули. Іноді є питання, які ми можемо впливати і ми можемо вирішити. Тобто це є питання, скажімо, які входять до компетенції, чи то районного рівня, чи то обласного рівня. Звичайно, що глобально ми не можемо вплинути, тому що це є Верховна Рада, є інші повноважені органи центрального органу виконавчої влади. Але я вважаю, що кожен на своєму місці може зробити дуже багато. Коли сьогодні людина не має, скажімо, має проблеми з домашньою господаркою, от неї чи не возиться гній, чи, чи інші проблеми. Це що, питання президента, чи це питання прем'єр-міністра? Коли вікно в школі не поміняно, це що, знову питання президента? Ні, це наші питання. І завжди можна ці питання вирішувати. От. Звичайно ж, ми не впливаємо на рівень заробітної плати, але ми можемо посприяти з працевлаштуванням, тому що дуже багато є людей, які сьогодні хочуть, стукають в ті двері, а їм не відкривають. Стільки є людей сьогодні, які хочуть, які мають освіту, і е, молоді, і перспективні, з високоякісні, кваліфіковані працівники, які можуть принести багато великої користі. От на це треба звертати увагу. Коли сьогодні в Збаразькій районній, центральній районній лікарні е, майже шістдесят відсотків медичного персоналу – це люди пенсійного віку, так давайте тут е, працювати, давайте е, помалу переконувати людей, що треба молоді давати, щоб те молоде зерня мало можливість прорости, тому що молодь – це майбутнє нашої держави. І поступово, поступово воно вирішується.
Потрібно спілкуватися зі своїми виборцями, не тільки на виборах, обіцяти гори.
Ні, і потрібно щось робити. Іноді добрим словом, іноді і ділом. Ви знаєте, бо коли ти, от ми сьогодні з зусиллями радикальної партії, скажімо, нам вдалося з фонду регіонального розвитку вибити кошти на реконструкцію даху в Вищих Луб'янках. Так, спільними зусиллями, всі разом депутати об'єдналися, тому що це є безпека наших дітей, які ходять. Так, нам вдалося все ж таки закласти фонд регіонального розвитку Введення в дію садочку в Романовому селі. Так, ми не можемо все зразу робити, але поступово, поступово, поступово воно робиться. Завжди двері відкриваються тому, хто стукає. Знаєте, в нас саме свідоме населення і саме відповідальне населення – це пенсіонери. Це люди, які абсолютно володіють політичною ситуацією в країні, які знають, як треба, що треба робити. І це люди, які стукають. От є багато людей, навіть в мене Зінаїда Пилипівна, старша жіночка з Новиків, вона завжди йде, вона хоче поговорити, вона теж переселенка, лемко, як і я, бо в мене бабця лемкиня була. І от йде, стукає, говорить і, і пояснюють. Люди іноді багато чого не розуміють і живуть емоціями. Це в нас прекрасна нація, бо ми емоційні, ми щирі люди. Але коли людині починаєш пояснювати, що отут так зробити, або тут так зробити, або тут треба вивчити питання поступово, і людина починає розуміти і абсолютно десь вже на тій позиції, яка є правова, і вже починає діяти відповідно до того, де її налаштовувалася. Тому однозначно треба спілкуватися з людьми і чути, і старатися їм пояснювати. Ніколи в житті нічого не досягнеш, коли не будеш мати поваги до тих людей, кому ми завдячуємо всім. Тому що ми сьогодні маємо незалежність завдяки нашим дідам, прадідам, які воювали, які життя своє клали. Ми сьогодні теж на порозі війни, бо нас зі сторони агресора, і треба нашим дітям донести це, так само розказати. Тому що повага і культура, саме основне, що є в державі, це цінності, це мораль і це традиції. Ми це повинні передати і перенести нашим дітям. А те, що є в наших дідах і прадідах, навіть ті традиції на Пасху, на Різдво, це є святе, ви знаєте, це ми дякуємо їм, що вони є, і ми мусимо їх цінувати, тому що нас не буде ніхто цінувати.
Сервісний центр компанії «Амако» змінив своє місце розташування. У зв'язку з тим у Тернополі відбулося урочисте відкриття нового офісу і водночас представлено новітню сільськогосподарську та будівельну комерційну техніку відомих і світових брендів.
Ми презентуємо наш новий сервісний центр в місті Тернопіль. Ми вже мали тут сервісний центр. Взагалі, наша стратегія – це в розвитті компанії «Амако», це підтримка післяпродажної техніки. І тому оцей переїзд, який у нас тут відбувся, це один з кроків в цій стратегії. Тобто у нас тут кращий офіс буде, більший склад. І саме головне – це велика майстерня, куди ми можемо поставити фактично любу машину, яку ми, яку ми обслуговуємо. Тобто, бачите, який комбайн цей стоїть, тобто його можна поставити в цю майстерню і ремонтувати в нормальних умовах. Зараз така важка трошки економічна ситуація. Всі розуміють, що Ну, люди відмовляються інколи купляти техніку, підтримують свою старішу техніку. І тому ми пропонуємо, у нас є спеціальні пропозиції по співпраці з нашими, з нашими, з нашими клієнтами. Ми пропонуємо е, сервісні договори, сервісні контракти е, зі значними знижками.
Ми не продаємо просто техніку, ми, ми даємо високий рівень сервісних послуг, тобто післяпродажне обслуговування. Саме з-за цього ми переїхали зовсім на інше місце, де є можливість зробити сервіс як сільхозтехніку, так комерційний транспорт і будівельну техніку. Буквально в кінці минулого року ми підписали ексклюзивний договір з компанією Case Construction, тобто вся лінійка будівельної техніки Case, ми маємо ексклюзив по всій Україні. Ми маємо ексклюзив по техніці АГКО, а саме техніка Massey Ferguson, Challenger по Тернопільській області і по Рівненській області. Кожен наш регіон, де ми працюємо, забезпечений майстернею, складом запчастин. Ми буквально за рік змінили місця в восьми центрах регіональних. Ми маємо нових вісім майстерень для того, щоб забезпечувати якісний рівень сервісу. Буквально минулого тижня підписали ексклюзивний договір з логістичною компанією, який нам дає можливість при замовленні запчастини попередній день до чотирьох годин вечора, кожного дня до дев'яти ранку ми отримуємо запчастину, якщо її немає в регіоні, з центрального складу під наші ворота. Це все робимо для того, щоб забезпечувати якісний рівень обслуговування. Це саме головне, що ми робимо. Ми працюємо в Україні вже більше двадцяти років. І за останні десять років цю техніку, з якою ми працюємо, ми досконально вивчили. Саме головне, що її вивчили наша сервісна служба. Ми маємо більше сорока сервісних автомобілів, тобто швидкого реагування, які працюють по всій Україні. Ми вибрали з тої лінійки двохсот моделей, яка в нас була за десять років, яка в нас фактично і залишається. Ми вибрали основних десять, на яких ми зараз концентруємося. Це самі основні моделі, які необхідні для українського фермера. Це комбайн Бета, який має потужність триста шістдесят кінських сил, який має безліч переваг, починаючи з жатки, системи обмолоту, системи сепарації, телескопічний навантажувач, дуже маневрений за рахунок того, що в нього потужність двигуна сто тридцять кінських сил, потужність аксіально-поршневого насоса сто дев'яносто літрів за хвилину. Він може за день робити дуже багато робіт, які, які, які кожен господарство потребує. Гусеничний трактор Challenger, який за, за мною знаходиться, також це взагалі бестселер і найкраща машина рахується гусенична в світі. Тобто я можу далі продовжувати, але кожну машину, яку ми вибрали, вона, по-перше, конкурентна по ціні, по-друге, має гарну специфікацію, яка підходить під українські потреби, і повністю забезпечена наявністю запчастин на складі, необхідною літературою і сервісним супроводженням.
Ну і, напевно, вона доступна, бо фермери є, які мають невеличку кількість гектарів, а є, що велику кількість, то вона підходить всім.
Вона підходить всім, тому що вона універсальна. Середній розмір господарства в Україні, якщо брати е, середню, В порівнянні там з різними інші, іншими регіонами, то це десь дві-три тисячі гектарів. В принципі, такі трактори, як ззаді за мною червоний знаходиться, він один може закривати за сезон до десяти тисяч гектарів. Тобто обробітку. Це я маю на увазі глибока, глибокий обробіток, культивація, посів. Тобто, якщо порахувати оренду на десять тисяч гектарів такого трактора, то він себе окупляє за один сезон, за один рік.
Усі роботи у Тернопільському сервісному центрі «Амако» проводять досвідчені спеціалісти і кваліфіковані співробітники, які забезпечують максимальну увагу кожному клієнту та надійну експлуатацію техніки. Ви вже придбали цей трактор, що він ваш?
Так, ми вже маємо таких порядка шести тракторів. Ну, фактично, ми дуже задоволені такими тракторами.
А ну як, чим саме задоволені?
Ну, чим задоволені? Тим, що він є е, економний, е, фактично по роботі в сільському господарстві, тобто мається на увазі дуже великі прицепні агрегати, може він, е, ну, так якби з ними працювати, тягнути. Економний, як я казав вже, по диспаливу, легш, ну, нормальний в експлуатації, е, надійний, ну, що я вам ще можу сказати.
А що вам компанія «Мако» ще допомагає чим?
Е, Компанія «Мако» допомагає, вона фактично, як поставила нам ті трактори, м, е, вона нам так якби, ну, е, по гарантії мається, ну не то, що по гарантії, виконували заміни масе, ну, мастил, фільтрів, отаких всяких деталей.
Ми вже давно працюємо за Мако, в принципі. І трактор нас зацікавив, тому що він економічний, по-перше. Ми вже до нього, в принципі, як то кажуть, привикли, так чи ні? Сервіс, все знайоме, в принципі. І показники, у нас експлуатуються трактора інших марок Massey Ferguson по десять років, які нормально працюють ще до сьогоднішнього дня.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Партнери програми – товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю.
Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.
Генеральний партнер програми приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» – зразок умілого підходу до нових технологій, впровадження інноваційних методів ведення агробізнесу. Найвища в області орендна плата, турбота про людей. Надія у справедливість і добро. Добрий самарянин – добрий знак, якому хочеться довіряти.